Я буду ділитися Божим Словом, яке є записано в книзі пророка Єремії, тридцять другий розділ, і я буду трошечки скорочувати, щоб зайняти менше часу, і буду читати вибірково. тридцять другий розділ, книга пророка Єремії, і написано з першого вірша такі слова. Слово, що було до Єремії від Господа в десятому році Седекії, царя Іудейського, цей рік був вісімнадцятим роком Навуходоносора. А тоді військо царя Вавилонського оточувало Єрусалим, а пророк Єремія був ув'язнений на подвір'ї в'язниці, що була при домі царя Іудейського. Седекія, цар Іудейський, ув'язнив його туди, сказавши: навіщо ти пророкуєш і говориш, так говорить Господь, ось я віддаю це місто до рук царя Вавилонського, і він здобуде його. І Седекія, цар Іудейський, не уникне від руки халдеїв, але неодмінно відданий буде до рук царя Вавилонського. І буде говорити з ним устами до уст, і очі його побачать очі його. І ось пропускаю декілька віршів, і шостий вірш. Коли Єремія знаходиться у в'язниці, ви собі уявіть положення Єрусалиму, цар Вавилонський прийшов, зробив облогову роботу. І ось дуже складна ситуація, така, я слово, напряжена. А Єремія знаходиться у в'язниці в домі царя. Такий приблизно час, як в нас, період, що переживає наша Україна. І ось досить складна ситуація, а Єремія, окрім того всього, у в'язниці. І написано шостий вірш. І відповів Єремія: таке було до мене слово Господнє. Ось Анамеїл, син Шалума, дядька твого, іде до тебе, казати, купи собі поле моє, що в Анафофі, бо за правом родинним тобі належить купити його. І прийшов до мене Анамеїл, син дядька мого, за словом Господнім, на подвір'я в'язниці та сказав мені: купи поле моє, що в Анафофі, в землі Веніаміновій, бо право спадщини твоє і право викупу твоє купи собі. Тоді я зрозумів, що це було слово Господнє. Уявіть собі картину, місто в облозі, воно буде забране. Єремія розуміє цю ситуацію, бо йому це відкрив Бог. Про ці речі Єремія пророкував, говорив. І ось до нього слово від Господа. Каже, до тебе йде син дядька твого, і в нього є ціль. Він скаже тобі, купи собі моє поле.
І написано, і прийшов до мене Анамеїл, син дядька мого, і говорить, каже, от є свої, каже, ситуації, а от ти купив в мене моє поле, бо за родинним правом воно належить тобі. І зауважте, що говорить Єремія. Тоді я зрозумів, що це було слово Господнє. І далі написано, і купив я поле Анамеїла. Я пропускаю вірші, він робить все, як на той час потрібно було зробити. Дає цю купчу запис, знаходить свідків, повністю вони все роблять. І написано, і наказав, тринадцятий вірш, і наказав Варухові в їхній присутності, говорячи, так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, візьми ці листи, цього купчого листа, що запечатаний, і цього листа відкрито, і поклади їх у глиняну посудину, щоб вони зберігались там довгий час. Бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, доми, поля і виноградники будуть знову ще купуватись на цій землі. І написано, і вони це все роблять, сімнадцятий вірш, згадується про молитву Єремії, як він помолився до Господа. О Господи Боже, Ти сотворив небеса. І він перечисляє всі обставини, за що їх, за що до них прийшла оця біда, оця проблема, ця тривога. І ось він говорить, молиться перед Богом, і ось він говорить кінець двадцять третього вірша, що ти заповідав їм робити, і тому ти навів на них усе це лихо. Тобто вони не виконували, народ Божий відступив від Бога. І ти, Боже, навів усе це лихо. Ось облогові насипи сягають міста, щоби здобути його. І місто віддається до рук халдеїв. І написано, що воюють проти нього мечем, голодом і моровицею. І що ти говориш, та й станеться. І ось ти бачиш це. Єремія бачить ситуацію. Вже облогові вали насипаються і вже вороги досягають міста. От-от, ось-ось і місто буде забране. І каже, що те, що ти говориш, та й станеться. І центральний вірш, на який я хотів би звернути увагу. Єремія каже, а ти, Господи Боже, сказав мені, купи собі поле за срібло і запроси свідків, тоді як місто віддається до рук халдеїв. Я хотів би трошечки художньо розмалювати цю картину. Прийшов цар Навуходоносор воювати проти Ізраїля.
Бог говорить про те, що в цей час, це були такі обставини, що місто буде віддане, цар Седекія буде відведений у полон, і все буде зруйноване. А Єремія говорив до царя і до народу ізраїльського те, що йому відкрив Бог. І за те, що він говорив їм правду або істину, або факт, його за це взяли у в'язницю, посадили. Єремія, за слово Боже, відбуває посольство у в'язниці. І ось Бог йому відкриває: зараз до тебе прийде твій родич, син дядька твого Анамеїл, і він буде пропонувати, щоб ти купив в нього поле. Приходить цей чоловік до його і каже: Єремія, ти один із близьких моїх родичів, і право на те, щоб купити моє поле, належить тобі. Купи моє поле собі. Єремія каже, я зрозумів, це було слово від Господа. Бог відкрив, Бог справдив. Два свідка конкретно, правда? Єремія це робить за словом Господнім. Уявіть собі картину, у який неблагоприємний, у неблагополучний час Єремія купляє собі землю. Я намалюю легеньку картину. Уявіть собі, ті люди, де зараз, люди, які жили в цих місцях, де зараз вони під окупацією або повністю зруйновані, міста в нашій Україні. Уявіть собі просто таку картину. Хтось проживав там, і ось йому приснився сон, що там буде зло, буде біда, буде горе, потрібно звідти виїжджати. Він продає ще до повномасштабного вторгнення хату, дачу, все, що можна було продати, землю, і він виїжджає. Для прикладу, навіть до нас на захід. І ось приходить той час, який ми маємо зараз, і він сидить тут на заході і каже: Боже, який я тобі вдячний, що ти мене вивів вчасно. Правда? Логіку бачимо в цьому. Ну, звичайно, це логічно, це підпадає здоровому мисленню. А ви собі уявіть, місто буде забране, Седекія цар буде відведений в полон, вже в облогові роботи проходять, а Бог каже до Єремії: а ти купи собі поле. Боже! А для чого воно? Ну, для прикладу, брат Вітя, якщо б таке прийшло слово, можна було сказати, що це якась єресь або обольщення, правда? Можна було би того пророка сказати, а ну давай, сестро чи брате, помолимося ще раз, але ти пильнуй, бодрствуй. Можна було би подумати на місці Єремії, що це якесь, ну, щось, ну, ну не, не, неправдиве, правда? Але Єремія, він бачить, що в цьому є рука Господня. Єремія бачить чітко, що це говорить Бог.
Єремія, послушний Божому голосу, робить все, як сказав йому Бог. Купляє, платить, все оформляють, записують. І ось він навіть в своєму Варуху він говорить е, такі слова. І, і каже, що ти візьми ці листи цього купчого листа, запечатай цього листа відкритого і поклади їх у глиняну посудину, щоб вони зберігались там довший час. Єремія все розуміє, робить, бо так сказав Бог. І каже, бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, доми і поля, і виноградники будуть знову ще купуватись на цій землі. Буде колись. Єремія теж це розуміє. І ось він молиться перед Господом молитвою своєю, і він визнає це все, чому це сталося. І ось він розуміє, але він бачить ситуацію, облогові вали, облогові роботи проходять, і місто ось-ось буде вже віддане до рук халдеїв. І він говорить, а ти, Господи Боже, сказав мені, купи собі поле. Щось в Єремії могло захитатися, правда? Щось Єремія міг включити свою логіку. І він бачить щось дуже важке. Я хотів би, друзі, зауважити, що написано є далі. І було слово Господнє до Єремії, двадцять шостий вірш. І двадцять сьомий. Ось я Господь кожної плоті. Чи залишиться невиконаним у мене якесь слово? І стоїть питання. Бог до Єремії каже, ось я Бог всякої, кожної плоті. Чи залишиться в мене щось невиконане, говорить Господь. Я хотів би, друзі, чуть-чуть разом з вами пороздумувати над оцією ситуацією і трошечки перенестися в наш час. Поставте себе на місце Єремії. Коли у трудний час, коли навіть в сьогоднішні дні наші люди переживають і думають, Господи, чи буде ще життя? А навіть були вже такі люди, які переживали, а чи то стоїть сіяти? А чи стоїть картоплю садити? Були такі моменти, люди переживали, не знали, що буде. Багато людей зупинилися в будові, а чи стоїть, чи варто будувати? Хтось зупинився, а взагалі, а може потрібно звідси десь виїжджати? В кожного є свої питання. А Бог до Єремії каже, до свого пророка, до цієї людини, яку він не раз вживав для своєї праці. А ти купи собі поле. Що означає купити собі поле? Ну, для прикладу, якщо б, наприклад, в мене було, е, ну давайте небагато, пів гектара землі. І ось я прийшов до свого швагра і кажу, швагре, ну ти в мене хороший, саме більше ми з тобою контактуємо, купи моє поле собі. Ну, право належить, ну, ми з тобою самі такі близькі люди. Ну, подивився би мій швагра на мене і сказав, знаєш що, ну ти ж бачиш, який я на роботі зайнятий.
Та часу не раз для сім'ї не хватає. А купити поле, що це означає? Хай там ростуть будяки, бур'яни. Ні, правда? Якщо купити поле, це означає, щоб його обробляти, щоб туди вкладатися, щоб там працювати, робити. І ось саме ви уявіть, Бог до Єремії каже, а ти купи поле. Що я в цих словах вбачаю? Я вбачаю, дорогі друзі, важливу річ. Де є Бог, там є життя. Слава Богу. Я Бог всякої плоті. Чи є що неможливо для мене? Говорив Господь. І ось у сьогоднішні дні, коли у багатьох людей переживання, труднощі, безвихідь, хтось задає питання про завтрашній день, а чи буде ще життя? То Бог Єремії сказав у такий трудний час, а ти купи собі поле. Я не маю на увазі те, що нам сьогодні потрібно десь шукати по селах, їздити і поля скупляти. Зовсім ні. Я маю на увазі щось інше. Прийде час, закінчиться війна. Але нам потрібно жити сьогодні. Ми не можемо жити минулим, бо воно складне, ми бачимо. Ми не можемо жити, ви знаєте, майбутнім, але ми повинні розуміти, що є теперішнє. І ми можемо мріяти, колись от було те, було те і було те. Або може станеться те чи те. Сьогодні нам потрібно їсти. Сьогодні нам потрібно берегти наші сім'ї. Сьогодні потрібно нам дбати про наше життя. У тих обставинах нашого життя нам потрібно шукати Бога. Це не означає, що нам потрібно зложити руки, бо ми чекаємо пришестя Христового. Ні. Скільки сьогодні є знедолених, голодних, бідних людей. Скільки сьогодні є тих людей, які нуждаються в нас. Повірте. І Бог призиває нас до праці, не абиякої. Бачиш нужду, йди туди. Бачиш потребу, йди туди. Бачиш голодного, нагодуй. Бачиш нагого, зодінь. Бо ми живемо у такий час. Порою досить багато моментів є, коли вони нам не зрозумілі. І ми не можемо зрозуміти. І був час, коли Ісус Христос сказав до апостола Петра, тепер ти не знаєш, але зрозумієш опісля. Ми не можемо пояснити багато речей, які відбуваються навколо, переді мною говорили. Важко зрозуміти. Але ви знаєте, є над всім Бог. І Бог знає, що Він робить. Але зауважте, хто має благі наміри про нас? Як ви думаєте? Бог говорив до пророка Єремії, каже, тільки я знаю ті наміри, які маю про вас. І зауважте, наміри не на зло, а на добро, щоб дати вам будучність і надію. Слава Богу. І ось один життєвий епізод.
У мене є, ну, скажімо так, ми спілкуємося, друзі, знайомі, браття. І ось мені один брат розказує ситуацію, буквально трошечки часу назад це сталося. Мали їхати на служіння. І ось, каже, моєю машиною мали їхати, до мене вже, каже, приїхали люди, які мали зі мною їхати. І ось приходить цей час, коли вони мали їхати на це з'їзне служіння, і ось вони відповідальні в цьому напрямку. І каже, потрібно вже виїжджати, а я дивлюся, ключів від машини немає. І каже, туди немає, туди немає. Ну, приблизно шофера знають, де вони ложать ключа. От в мене там лежить, іноді буває там. А якщо спішив, міг поставити ще там. Ну, може, ще забув, ну там, як приодівався. Обшукав все, немає. А час біжить, приблизно зорієнтувалися, скільки потрібно часу виїжджати, скільки потрібно буде їхати. Шукаємо ключа від машини, нема. А якщо ключа від машини немає, нікуди ти не поїдеш. Ну і в цей момент кажу, ну що ж таке робиться зі мною? Ну ти подумай, на служіння, люди чекають. А ключа від машини нема. Ну де вже міг поставити? Ну каже, я вже передумав, що тільки можна було. Каже, шукаємо, нема. Давайте помолимось Богу. Помолились Господу, каже, відкриваю очі, дивлюсь, а вони на дивані гарненько лежать. А то що ж таке, каже Господи? Ну і ви знаєте, вже взяв ті ключі, як ви думаєте, шофера, от браття знають, ну в душі трошечки так, ну, таке слово, як кисло. Дискомфортно, давайте так скажемо. Каже, виїхав, їдемо, вже трошечки на педаль стараєшся, трошки нажати, потрібно нагнати. Від'їхав десь п'ятдесят чи шістдесят кілометрів. Каже, Господи, а то що таке? Така автотроща, що машини рознімали кранами. Ви можете уявити? Стоять крани, машини рознімають. вісім-десять машин в цій автотрощі. І каже, я тепер зрозумів, чому я не бачив своїх ключів. Каже, щось йокнуло в серці. Каже, якесь незвичайне щось по тілу пробігло. Плач, крик, сльози швидкі. І я кажу, я зрозумів, є Бог. Є Бог. Чи є для Бога щось неможливе, скажіть? Немає. Але нашу довіру Бог випробовує, правда? Я би хотів, дорогі друзі, сказати, не раз в нашому житті приходять такі складні обставини. Ми не розуміємо того. Пам'ятайте, є Бог. Тож не виходить щось, не можемо розумом осягнути, не можемо збагнути. Пам'ятайте, є Бог. Я не можу цього пояснити. Можливо, вам ніхто не пояснить. Але знайте, є на небі Бог, який пильнує.
над своїм словом. Є на небі Бог, який пильнує над своїми дітьми. Є Бог. Ми не можемо цього пояснити. Ми не можемо дати, скажімо, якоїсь розв'язки і розказати, що це означає. Зараз ми щось не розуміємо, але можемо зрозуміти опісля. І от я вас згадував, чомусь згадується цей випадок, і знову ж його розкажу. Один пастор сидів у себе так в дворику, каже, сів на качелю і каже, так після дощу, дивлюся, каже, на картину. Каже, бачу, мій кіт, каже, засів за кущами і каже, так напружений такий. І як я дивлюся, що ж він так напружився? Я дивлюся, каже, горобчик скакає, там прилетів до мене в двір, стрип-стрип зупиниться, а він хоче попити водичку. В калюжі трошки води є. І каже, кіт запримітив це, каже, навіть я не побачив. А цей горобчик стрип-стрип-стрип, кілька е, таких стрибків зробить і зупиниться вліво, вправо, вліво, вправо. Стрип, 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 знов до тієї водички, знов вліво, вправо. І каже, я так дивлюся, а кіт займає, каже, таке положення, каже, ще тяжче, ще напруженіше. І каже, той горобчик ще стрип-стрип. І тільки нахилятись, каже, до тієї води. А я бачу, кіт зараз, каже, вже буде горобчик в зубах цього кота. Я, каже, взяв камінчика якогось так. І, каже, кинув тому горобчику. Він біля тієї води впав, горобчик злякався і полетів. Ну, ви уявіть собі, що міг думати горобець? Ну, просто собі допустимо думку. Ну, от який той господар? Я не сію, не жну, колодязя не купаю. Я хотів напитися води. Дві грами, скільки в нього того дзьобика? Дві болючки, дві капельки води він мені не дав. Але не розумів цей горобчик, що буквально секунди діла, і він був в пащі цього кота. Правда? Друзі, ми не можемо пояснити багато речей. А на що я найбільше звертаю увагу? Бог сказав до Єремії: ось я, Господь, Бог кожної плоті. Чи залишиться невиконаним у мене якесь слово? Бог пильнує над своїм словом. Бог пильнує над нашим життям. Від нашої сторони саме важливе – це довірятись Богу, бути вірними Богу. І ви знаєте, Бог з вірними людьми поступає по-особливому. Тому нехай у цей трудний час Бог кожному з нас допоможе бути вірними Йому, довіряти всі обставини свого життя. І хай Бог збереже у цей трудний час і поможе нам, щоб ми не лише просто зашилися і тихенько чекали, що то завтра буде, а ми могли сьогоднішній день використати для слави Божої. Ми могли послужити ближньому, ми могли принести плід для Господа. І ви знаєте, і коли ти задіяний в ділі Божому, ти обертаєшся на своє пройдене життя. І ти можеш сказати подібно до Давида: межі мої пройшли по прекрасним місцям. І ось ти дивишся, а твої ноги пройшли по прекрасним місцям. Та були труднощі.
Сльози, переживання. Але у всьому цьому поміг нам Господь. І ми прославимо за це Бога. І останній момент, автор тридцять третього псалму, він говорить, багато скорбот у праведного, але від всіх їх визволить або визволяє Господь. В нас є надія на Господа. Люди хитаються, знайомства пропадають, гроші втрачають силу. Але є, ви знаєте, якийсь капітал невидимий. Є щось надзвичайне, те, що нема на цій землі. Але воно є у віруючих людей. Надія на Господа. Тому хай Бог укріпить усіх нас надію на Нього. Хай Бог дасть нам тверду віру в Нього. В трудний час, що би не стояло перед нами, ми пам'ятали, що Бог може нам допомогти. І Він допоможе. Йому слава. Амінь.